Ну що ж, вітаємо перший мороз, 25 вересня, Київська область, Бучанський район. Вчора, за вашими порадами, я зняла весь перець, і в нас сьогодні було -1. Зараз покажу, як виглядають кущі.
Біжу на город, в екстреному порядку буду зривати зараз перець весь, що достиг або не достиг, тому що сьогодні в нас оголосили, прогнозують мороз вночі. І в Тіктоці люди вже підказали, що зробити, щоб перець достиг. Так що буду зараз збирати і вам потім показувати.
Наша ділянка розташована з виходом в луг. На ній немає великих дерев, і тому вона повністю продувається. Цього сезону літо було досить холодне, тому я думаю, що перцю просто не вистачило тепла. Ось такий врожай я зібрала. Тут приблизно десь 35 кілограмів перцю. Оцей будемо їсти, а цей поставлю на достигання. Задля експерименту на декількох кущах я залишила перець. Ну, по перцю нічого не бачу, але все листя висить, наче ганчірочки. Воно постраждало, приморозило. Таким чином, думаю, що воно все зараз починає опадати. Так що вітаємо глибоку осінь.